Новий рік.
А я думала, то яблуня, то новий рік.
Ялинка.
Кто ты употреблял?
Асфальт, як же без асфальту.
Я отак
Люди живуть. Новий рік празднується.
Чуєш?
Команда, а скажіть, будь ласка, де у вас ці всі люди будуть оце все купляти на цей новий рік, там щось поїсти? Може, чи вони
А це за городом, це за городом.
Це в город треба їхати перед Новим годом.
Це за городом, це за городом.
Федір!
І бачиш, Вікторія Васильівна, гендерність по пріоритетам. Жінка вибирає останнє.
Айфон.
Федір, давайте домовимося, що вашу коробку ми відкриємо останнє.
Без питань.
Але, власне, дивись, в мене тільки до тебе пропозиція.
Тут квартира. А тут вже.
Ти зробив також цей вибір, будеш слухати коментарі, які теж також до жовтої коробки, бо вийшло так, знаєш, що твій вибір також був. Давайте з вас почнемо. Як вас звати? Крістіна. Крістіна, відкрийте, будь ласка, вашу коробку. О, коробочки з телефонів, до речі. Покажіть вам, що у вас? Да, стікери.
О, це прикольно.
Стікери, власне, тут про планування. Ті, хто обрали таку, синя вона більше, да, коробка. Вам інформація прийшла про те, що, власне, потрібно планувати. Якщо я повернусь на формулу вибору професію, те, що потрібно, вам потрібно аналізувати ринок праці. Пам'ятайте про те, що в підлітковому віці нормально щось забувати, не пам'ятати. Це нормально. У вас відбувається повна перезагрузка мозку. У нас буде ще слайд про те, я поясню, як це відбувається фізіологічно. І от знаєте, можуть такі у вас появлятися фрази, що вам батьки там чи рідні говорять: ти що, отупів? Ну, от така властивість підліткового мозку, що у вас от є ряд того, що просто тупо відпадає, воно забувається.
А я нема названня, кстати.
Давайте, давайте швидко.
Жупровичі?
Так.
У нас у Жупровичах є гора, є парк, є розважальний центр, є дорога хороша, якої там зараз ще ніколи нема. Домики, ну, типу дачі, посілок і кар'єр. Ну тут ми не встигли домалювати ще.
Я б не сказав, що це дорога, я б
Я була вражена підходом, що хлопці зразу почали креслити, як треба коробку, не просто там креслити від руки, під коробочку, під лінійку. Ну, бачите, така особливість, бачите, ми всі різні, і хтось по-різному починає виконувати завдання, так? Ось, дякую. Є що додати команді?
Що ще не
Супер, так. Прошу, це в нас була осінь, так?
Да, осінь.
Зима. Однакову інструкцію. От всі однаково. Але у нас у всіх абсолютно різні витинанки. Навіть якщо у нас щось буде подібне, я роблю якусь подібну на О, перше. Навіть
У мене 5 гривень.
Дай п'ять.
Підприємець.
Як вас звати? Юрій, ну, Юрій зайняв центральне переднє місце. Я як почала нашу дискусію, я взагалі відчула енергію, ти відгукуєшся, як я говорила про гроші, і бачите, їх отримав ці гроші. І всі, хто обрали цю коробку, от повірте, у вас будуть гроші, вірте в це. Нехай ці гривень переростуть в більше, нехай приходять люди до тебе в колаборації. Пам'ятайте, ті, хто обрали цю коробку.
Ну що, ну я. Клас. Да, в нас є будинок.
Мрія.
Мрія, да, ми навіть назву написали тут сердечко, типу ми любимо своє місто. Ну, якісь люди там бігають. Хмарки, сонце. У нас ще з екологією все добре в місті. Ми Ну це просто так.
А чого дорога така крива? Я тебе реально не знаю, ніхто. Дві лінії, дома, ну типу, отако вони зужаються, типу, улиця.
Що організували, скажімо, певну атмосферу. Це дуже важливо. Сьогодні потрібно вміти це зробити. І я думаю, що ми всі приєднаємося до того, що ми відволіклися трошки від наших проблем, правда? І трошечки змінили і настрій, і переключилися на інші якісь цікавості. І тому я дякую, думаю, що діти до мене приєднаються. Так?
Дякую дуже.
Дякую.
Якась у вас назва вашого
Да, ось, тут я напишу назву наше місто.
Треба ж типу, тут пішохідний переход.
Про ваш інтерес, про цю дитячість. Якщо ви істинно щось хочете, у нас сумніву не буде. Ось, і бачите, і навіть цей подих від того, що коли ми в стресі, ми маленький робимо подих, а видих.
Чесно, він домалював магазин.
Я Жубровичі написав.
Та коротше, що, ну, Возле дома дерево.
Фора була на початку.
Типу. Тут, коротше, є одна хмарка, ну, типа, не всегда все ярко, бувають і грози.
Ага.
Типа, ну, небо трохи не Магазин нам наш, у нас не
А де магазин?
Дорога, по якій ми їдемо.
Тваринка, бачите, навіть є тваринка.
Котик є, є дерево, тут все квіточки, дівчата попросили, можна. Білочка тут все вже, ну, її не видно, ми намалювали. Дорожній знак, тут пішоход. Юра, тут травичка. Ні, це вже сіноватий Жубрович. Коротше, попросили машину, як дурний, я не знаю, ви вже читали, я її не успів. Це багатоэтажка, тут балкончики, типу, громоотвод, якраз вполне б'є цей дом. Що ще? Ну, все, машина до продуктів поїде туди вперед. Сонечко світить, кстати, дуже ярко.